Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні я хотів би поговорити про таку річ, як тепловий насос. Ось. Тема не нова, але актуальна. Я думаю, і буде актуальною, дивлячись на те, що відбувається в світі, а також ну, і в Україні. А це саме відмова від викопного палива і перехід на відновлювальні види джерел енергії. А тут тепловий насос має, скажімо так, прямий зв'язок до цього процесу. Ось. Якщо коротко по теплових насосах, то бувають вони трьох видів: земля, вода, вода, вода і повітря, вода. Про їхню ефективність, я думаю, тут вже варто дивитися при виборі моделі, при виборі виробника. Ось, тому я на тому зациклюватись не буду. Скажу просто загально, що найефективніший з них це є от вода-вода, потім по рейтингу земля-вода і найменш ефективним, не найгіршим, а от найменш ефективним буде от повітря, повітря-вода. Але тут також, тут всьому, в, в кожному, так просто не скажеш, від, роль відіграють багато факторів, які потім можуть просто в іншу сторону все повернути. Ось. Тому на то дуже звертайте увагу на оці Ц О П-показники, тому що в кінцевому результаті не вони будуть важливими. Ось. Е, якщо коротко, от, земля, вода двох видів, поверхневого типу і зонного типу. Дорогі, великий плюс — стабільна температура впродовж всього року. Ось. Звичайно, можна використовувати як на обігрів, так і на охолодження їх. Це, це думаю, самозрозуміло. Ось. Великий мінус — це проведення бурових робіт при зонному типі. Раз. По-друге, це дуже дорого. Два. Ну і третє, це людина вмішується в геологію. Три. Всяке може статися, скажімо так. Ось там. Не дай Боже, будуть забруднені якісь шари, скажімо, ґрунту там, чи, чи води і тому подібне. Тому над цим потрібен контроль, потрібен аналіз. Ось, ну і це мають виконувати спеціалісти з дозволами, з досвідом і так далі. Ось. Про поверхневого типу теплові насоси, там, земля, вода, тут трохи простіше. Теплообмінники закопуються в верхні шари ґрунту. Ось, і тим самим, скажімо, відбувається теплообмін від землі до вашої системи. <clears throat> І так, ще один, скажімо, назву такий вагомий мінус до зонного типу — це, не дай Боже, замерзання зонду.
По периметру може утворитися лід, скажімо, який, в свою чергу, від, відтіснить від себе землю і утворить з часом повітряний прошарок, який унеможливить теплообмін між землею ось, і вашим зондом. І ось це проблема, яка просто вбиває вашу систему, і він абсолютно ніякого ефекту не дає. Просто по колу, скажімо так, буде бігати речовина ось для забору чи віддачі тепла. І на тому все. Так само, звичайно, може це статися, ну, і в системі там, верхнього типу, там, але тут, що показала практика, на верхніх шарах ґрунту, верхні шари ґрунту осідають і знову ж таки краще ущільнюються, ніж при зонному, зонному типі. Це якщо говорити там про землю, так, про, про, про такі системи. Якщо брати до уваги тепловий насос вода-вода, ну тут також там два види, якщо поверхнева течія там, і підземна течія. Важливо там не перепутати вхід і вихід, тому що, не дай Боже, таке станеться, а таке ставалося в історії. Ну, ось. І ну, ефективність насоса впадає в рази, і він використовує ту ж саму воду ось, для обігріву, яку він щойно зі системи вивів. Тобто це все ходить по колу, воно не встигає змішуватися там, чи мінятися, ну і це, це проблема. Ось. Також дорого, плюс до того потрібно перевіряти воду, яку ви використовуєте для забору тепла, тому що не можуть бути інші хімічні сполуки, які будуть несумісні з вашим теплообмінником, і він з часом просто піддасться корозії і вийде з ладу. Що свого роду коштує немало, і ну, це потрібно буде ремонтувати, ось і все. А стається воно зазвичай в той час, коли най- найменш потрібно. Ось. І так помаленьку ми підійшли до третього виду, це теплонасос повітря-повітря. Ой, обмовився, повітря-вода. Один його великий плюс о, те, що монтажник чи сервісний працівник в будь-який час може проаналізувати і побачити, що от відбувається в самій системі. Це повний доступ до системи. Ось назвемо це так. Це є величезний плюс. Другий великий плюс, він не настільки дорогий. Ось. Третій великий плюс, Можливе встановлення вже в існуючій системі. Тобто вже хата була побудована, от, прийшла ідея заміни опалення, от, його можна в тому випадку використати, тому що інші теплові насоси, ну, вже може бути проблематично. Скажімо, вже територія забудови там якось була спланована і так далі, ну і проводити там якісь бурові роботи вже може бути трохи складно. Ось, або взагалі неможливо. Ось, там, чи до, від заїзду техніки починаючи до там, я не знаю, місця буріння. Ось. Тут, от, скажімо, в тому випадку тип, е, цей тепловий насос має такі от переваги. Ну і недолік, звичайно, він найменш ефективний зі всіх. І дуже сильно залежить від температури навколишнього середовища, від географії, де знаходиться сам об'єкт. Скажімо, тепловий насос, який знаходиться в Гамбурзі і який знаходиться у Львові, ну, це абсолютно різні, ну, верніше, не різні розрахунки, розрахунки одні і ті ж, але з різними даними. І тут потрібно зважати, от, скажімо, на, там, на температуру повітря того регіону, де знаходиться об'єкт там, хоча б останніх п'ятдесяти років, там, середню температуру, там, або найнижчу температуру зимою, або і те, і те ще краще. Ось. І вже від того відходячи, скажімо, робити розрахунок, якої потужності повинен бути насос. Звичайно, при цьому враховуючи, як і в тамтих випадках, температуру вашої системи, бажану температуру в вашому домі. Ось, ось ці таких три показники от відіграють, ну, суттєву роль. Ось. Правда, от в насосі повітря, вода і температура навколишнього середовища. Так. Що можна ще до того всього додати? Звичайно, системна температура. Чим нижча системна температура, там, входу і виходу, тим ефективніший буде ваш тепловий насос, не дивлячись на те, якого типу він взагалі є, там, чи вода, чи повітря і так далі. О. Ефективність, енергоефективність вашого будинку. Ну, це енерговтрати, це А і О, як говорять е, при розрахунку. Це кожна стіна, кожне вікно, чи зовнішнє, чи внутрішнє, а верніше навіть і всі разом мають бути пере-, прораховані. Ось. І по тому визначається також потужність вашого насосу. І в кінцевому результаті будете вже бачити, наскільки правильно він був вибраний і наскільки ефективно він працює. Так, про об'єкт сказав. Що ще таке цікаве може бути? Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Ага. От на рахунок також тієї ж системної температури. З кожним кельвіном різниці, а тим, точніше зі збільшенням температури, приблизно на два з половиною відсотки збільшується використання електроенергії. Ось. Тому цей показник там є, можна десь собі, я не знаю, запам'ятати, записати, це є досить і досить важливо. Так, ну і як і в одному з відео я вже говорив, так і тут біда того всього полягає в використанню електроенергії. Тому що перед тим ми мусили спалити купу вугля з величезними енергозатратами для того, щоб там отримати той чи інший кіловат електроенергії, який ми знову потім трансформуємо в теплову енергію. Ну і це от велика біда в тому всьому. Як це в світі зараз, наприклад, в Німеччині, так, вони от ставлять, скажімо, ставки на відновлювальні види джерел енергії, але в них вже була і до того база, і до, скажімо, ще північних потоків, воно в них помаленьку розвивалося. Ось тому цей от перехід в них, ну, не такий страшний. Так, він проблемний, так, багато чого потрібно враховувати. Але, ну, коли є база, ну, це вже зовсім, зовсім інша річ. І, звичайно, що дуже і дуже важливим є, це також, ну, як то сказати правильно, підключення самої, постачання самої ось електроенергії. Тут воно відбувається під землею, в землі прокладені кабеля, досить такого масивного перерізу ось. А в Україні це лінії повітряного типу. І якщо багато домогосподарств вирішить от перейти, скажімо, на теплові насоси, а якщо ще до цього всього вони будуть такої немаленької потужності, ну, лінії будуть перевантажені. Це я в тому більш як впевнений. Так само, як вони і тут навіть перевантажені, і щоб уникнути проблем тих ж самих блекаутів, то в Німеччині вводяться там години заборони використання того опалення. Наприклад, там, на одному об'єкті це було два рази в день по дві години. Ось. Вводиться така от заборона, ну і в той час система просто не працює. Ще одним головним фактором при встановленні теплового насоса я би радив звертати на те, чи буде ним проводитись обігрів, нагрів води, питної води там, для душу і так далі, для ванни.
Тому що, ну, це вбивця ефективності вашого приладу. Так як вода має нагріватися там на температурі п'ятдесят п'ять плюс шістдесят градусів Цельсія. Чого воно так, там, на каналі є відео можете подивитися і чому це важливо. Високі температури, що я вже говорив перед тим. Кожен кельвін потребує додаткової електроенергії, коштує грошей. Ось, от в тому то й біда. Як тут вирішують цю проблему, ну, в кого є, скажімо, додаткові кошти, там, чи можливість. І, скажімо, ця система поки що себе найкраще зарекомендувала. Це встановлення систем гібридного типу, коли біля теплового насосу ви також маєте, скажімо, і конденсаційний котел. І тут два варіанти роботи. Альтернативно паралельний і... Ні, чекайте, трохи я перепутав. Е, і тут два види роботи. Це паралельна робота і, скажімо, альтернативна. Тобто, коли тепловий насос говорить котлу, все, я дійшов свого мінімуму, я виключаюся, там, скажімо, працюєш ти. Або він сказав, я дійшов до свого мінімуму, я на ньому працюю далі, а все, що я не можу, скажімо, покрити, покриваєш ти. Ось. Або там котел буде відповідати тільки там за нагрів води, наприклад. Ну, якось так вже комбінувати там можна чи в ту, чи в іншу сторону. Там багато теплових насосів оснащені додатково електротеном. Він має там пару функцій, про це вже можна і почитати, це неважливо. Ось. То, що не може тепловий насос, підключається електротен, ну, але і знову ж таки ефективність тут вже під знаком питання. Тому це в кінцевому результаті така техніка, до якої треба підходити з розумом. Це не просто там от взяв, повісив на стіну, там собі думаю, а нехай там п'ятнадцять кіловат, добавлю ще пару і мені буде хватати, що це що також, ну, досить не є розумно, тут не буде працювати. В такому випадку насос перейде в режим вкл-викл, почне тактити, скажімо так, включатися, виключатися, зносить свій ресурс, ну і техніка не прослужить так, якби вона мала прослужити, і не проробить так, як проробити. Ось. Тому кажу, тим мають займатися спеціалісти, це все не просто так. До цього треба підходити з розумом. Ось. Я думаю, що на цьому, мабуть, вже буде все. Ось такі основні аспекти я назвав. Ну а далі всього вам найкращого. Якщо будуть питання, звертайтеся, пишіть, якщо якісь зауваження також, буду радий. Підписуємося на канал, кому сподобалося, ставимо лайки. До побачення.